Що всі попередні роки Великої війни ми мінімум скільки тричі за рік, да, ми суттєво переглядали бюджет. І це певною мірою виправдано, бо насправді дуже складно бюджетувати все в тих об'ємах, які є. Але з іншого боку, так виглядає, що ми в бюджетному процесі віддзеркалюємо оцю постійну тональність, яку ми чуємо з Банкової, коли вони раз там на півроку, раз на 10 місяців використовують словосполучення, що ми пробуємо закінчити війну цього року. Це ми чули в 22-му, 23-му, 24-му, 25-му. І тут слова мають значення, бо це сприймають чиновники, це сприймають політики, це сприймають виконавці. І я думаю, це тою чи іншою мірою відображається в цифрах, які ми закладаємо на видатки наступних періодів. Мене в цьому бюджеті опечалило, ну, в тому форматі, який презентували депутатам, з яким вони працювали і подавали свої пропозиції, те, що якщо так загалом подивитися на всі деталі, то це виглядає як бюджет країни, яка абсолютно переконана, що війна закінчиться наступного року. Навіть десь так ближче до початку року, <laughs> в січні-лютому, грубо кажучи. Бо колеги мої робили такі таблички, я думаю, глядачі, хто слідкують за цим, бачили, ну там кому більше додали, кому менше. Але перш за все ми маємо пам'ятати, що у нас інфляція десь в межах 30%. Тобто 1000 гривень, яка була 1000 гривень минулого року, на початку наступного це вже буде десь 700 за купівельною спроможністю. І це ж те саме для всіх, неважливо, ти в армії, чи ти бюджетник, чи ти <laughs> народний депутат. Але структурований проект бюджету, з яким ми працювали таким чином, що дуже серйозні підняття витрат по дуже таким політично привабливим і суспільно важливим темам, як соціальні видатки, там, допомога переміщеним особам, людям, які в складних життєвих обставинах. Ну, тобто соціалка там дуже сильно роздута, і це нібито, ну, добре, ну, слухайте, треба людям допомагати. Але при цьому є абсолютно чіткий перелік інституцій, які воюють. Ми їх всі прекрасно знаємо. Міністерство оборони, це Служба безпеки України, подобається воно комусь чи ні, але там працюють наші герої, які роблять фантастичні речі. Це Міністерство внутрішніх справ. Нагадаю, що в Міністерстві внутрішніх справ Національна гвардія, яка воює ледь не вся, Національна поліція, яка теж не всім нам подобається, але Національна поліція воює і несе теж величезні втрати. ДСНС, які не воюють, але щоденно рятують людей, і ви можете тільки уявити, які ресурси витрачаються ДСНС на щоденний порятунок людей після російських атак, при тому, що ДСНСники теж гинуть, як в процесі виконання своїх робіт, так і внаслідок російських атак.
І от як мінімум оці ключові державні інституції, які фактично ведуть війну, які здійснюють закупівлю зброї, спеціального обладнання, всі вони отримали нуль підвищення бюджету. Тобто у них такий самий бюджет, по суті, як і минулого року. Але, ще раз, враховуючи індекс інфляції, то це, по суті, менше на фактично 30%. І якогось логічного пояснення цьому я знайти не можу. Бо, ще раз, мені дуже подобається збільшення соціальних видатків. Це прекрасно. Мені дуже подобаються ініціативи. Давайте, що там Зеленський казав, зробимо 1000 годин українського контенту. Ні, я мрію, щоб було додаткових 1000 годин якісного українського контенту. І новому ВО міністра культури, яка нібито, да, вже там планує бути віце-прем'єром, виділяють 4,5 мільярди додаткових коштів. Ні, ви знаєте, це все дуже добре. Але хто більш-менш знайомий з реальною ситуацією на фронті, хто більш-менш знайомий з ситуацією в енергетиці, напевно, розуміє, що наші пріоритети зараз абсолютно інші. Наші пріоритети – встояти у війні і пережити цю зиму. Бо те, що ми бачили цього ж тижня, да, коли там в паніці сказали, що виділяємо 1,5 мільярда на енергетику прифронтових регіонів, ну, слухайте, це що, не важко було не додуматися, що ворог буде нищити енергетику перед зимою. Ну, це ж, ну, не треба бути ніяким аналітиком. І це відбувається.
Ну, ми про це ще поговоримо, про енергетику обов'язково, так?
Окей, добре, ми до цього вернемося, але резюме моє таке. Законопроект про державний бюджет 2026, який поданий новим старим урядом на розгляд Верховної Ради, я думаю, геть не відповідає реаліям сьогодення і пріоритетам України у війні. Геть не відповідає. І тут я можу певною мірою зрозуміти багатьох народних депутатів, бо бюджетний комітет коментував це як якийсь гріх, що депутати там подали багато правок. Ну, вибачте, це взагалі робота депутата. І насправді, коли ми говоримо про ресурс державний, про державні гроші, ну це якраз, напевно, одна з основних функцій, коли кожен має висловити свою думку, де має бути більше. Я подав там щось всього 5 правок. Дуже простих. Я дійсно там порізав якісь деякі і соціальні програми, щоб хоч трохи збільшити бюджет Міністерства оборони, щоб хоч трохи збільшити бюджет Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ в частині Національної гвардії ДСНС. І, до речі, я запропонував все-таки десь хоча б 280 мільйонів забрати з телемарафону і віддати національному мовнику. Бо якщо ми хочемо свободи слова і демократії, то недофінансоване суспільне телебачення – це неправильно.
Яке створювалось спеціально для цього.
Безумовно, безумовно. Бо історія про марафон, яку ми вже всі втомилися обговорювати, але ви знаєте, я от сьогодні думав про те, що вже справа навіть не в тому, що він зжирає 1,5 мільярдів гривень в рік, хоча це багато. Але ж справа в тому, що вже ж всім очевидно, що він формує абсолютно хибне уявлення про реальність.
У всіх тих, хто його дивиться. Спотворює взагалі розуміння громадян, що взагалі відбувається в Україні, ставлення зовнішнього світу до України. Тобто це, як каже Дональд Трамп, такий собі fake news. Тому, звичайно, це треба все припиняти. І я пропонував, власне, частину грошей віддати на суспільного мовника, а іншу частину грошей, будь ласка, в Міністерство оборони. Ми плачемося по всьому світу, що нам не вистачає грошей для фінансування виробництва. Ми кругом стверджуємо, що ми можемо більше робити. І це нібито правда. Ну, слухайте, якщо ми можемо більше робити, то давайте дійсно, ну, там складно в бюджеті, але по копійці, по копійці, кожен зайвий мільярд гривень. Ну, це для бюджету мало, для нас всіх індивідуально це космічні гроші. Але давайте їх збирати по мільярду, по мільярду і віддавати Міністерству оборони. Хай вони зроблять більше, не знаю, на 10 Богдан, більше на якихось там, не знаю, 50 Фламінго і інших там виробів. Ну, кожен же має бути на обліку. Тому ще раз я закінчу на тому, що мене дуже печалить пріоритизація, мене дуже печалить те, що так виглядає, що уряд знову не зовсім розуміє, що взагалі відбувається, не зовсім адекватно оцінює ризики, які над нами не те, що висять, ми в них знаходимося. І очевидно, що в них знову не дуже проглядається план Б. І останнє, я не знаю, може, колеги більш проінформовані, але, наскільки я розумію, на даний момент у нас немає на рівні топового керівництва держави впевненості, що ми отримуємо всі потрібні гроші від наших західних партнерів, щоб закрити всі видатки, які нафантазував собі уряд. І це теж величезний виклик. Тобто добре писати в бюджет якісь цифри, розраховуючи, що нам все оплатять, але я думаю, що новий старий уряд, власне, напевно, його треба назвати просто уряд Зеленського, вони дуже звикли до цих всіх донорських коштів. Вони дуже звикли. Вони їх в значній мірі розбалували, розбестили, і вони не виглядають як люди, які готові економити кожну копійку.
І які готові їх втратити, тому що вони сподіваються на те, що вони завтра прийдуть, ці кошти, куди вони дінуться. Ні, такого може не бути.
Ну, абсолютно вірно. Такий ризик, я думаю, є дуже великий. І в тому числі тому, що ми не виконуємо взяті на себе зобов'язання. В будь-якому випадку, до речі, ми вже недополучимо частково і в цьому році, і в першому кварталі наступного, тому що Україна не виконала в повному об'ємі Ukraine Facility, ну, наші зобов'язання. Ну, це вже факт, це математичний факт. Тому те, що уряд так легковажно дивиться на ці всі історії, ну, мене відверто дуже печалить.